А сьогодні в Україні політична криза ще відбувається. Я думаю, що можна буде говорити про початок її закінчення тільки після того, як буде сформована коаліція в Верховній Раді. Насувається економічна криза, і потрібно говорити відверто про те, що на сьогоднішній день є дуже великі проблеми з бюджетом України, з наповненням його, з надходженням за січень місяць. Але сьогодні є позитивні моменти про те, що можна залучити гроші від М В Ф, від Європейського Союзу, і також Росія пропонувала під ті економічні реформи, які будуть запропоновані урядом в той програмі, яка буде проголошена саме після обрання прем'єр-міністра.
Зараз прийнято необхідне рішення, які стосуються встановлення власної вертикалі для того, щоб в найближчий час стабілізувати, перш за все, економічну ситуацію, для того, щоб наша країна з вами ввійшла все ж таки в цивілізаційне конституційне русло, для того, щоб забезпечити проведення необхідного перезавантаження влади, для того, щоб забезпечити основи, для того, щоб провести люстрацію, для того, щоб шанс, який нам Господь Бог дав, які, за який загинули наші з вами побратими, використати на благо нашої з вами країни.
Стан виплати заробітної плати бюджетним установам.
Під час зустрічі з пресою голова обласної ради Віталій Француз звітував про налагодження роботи апарату адміністрації.
Так от, що стосується лютого місяця, за першу половину місяця зареєстровано було потребу сорока одного мільйона на виплату заробітної плати, вчора виплачено чотирнадцять мільйонів.
За його словами, від учора запрацював повноцінно фінансовий департамент обласної адміністрації, тож здійснюється фінансування звичних потреб. Зокрема, двадцять вісім мільйонів гривень спрямовано для виплат допомог сім'ям з дітьми та шістнадцять мільйонів гривень для фінансування житлово-комунальних субсидій.
За другу половину вже на сьогодні зареєстровано зобов'язань на двадцять вісім мільйонів, це ще не все.
Голова обласної ради озвучив прогноз щодо ймовірності затримок зарплат бюджетникам.
Надія така, що затримка буде. Всіх турбує сьогодні стан виплати заробітної плати бюджетним установам. Надія така, що затримка буде до чотирьох, максимум п'яти днів. Затримка буде, на жаль, але вона буде не такою великою. Виплата пенсій. Тому що, ви знаєте, чотириста сім тисяч пенсіонерів, в тому числі двадцять п'ять тисяч військовослужбовців. Так от, на вчорашній день на вісімнадцяту годину виплата пенсій за лютий місяць завершена. І це сума, яка виплачена, складає п'ятсот вісімдесят один мільйон чотириста тисяч. Тому це працює.